Я дуже радий вас бачити. А хто є рушійною силою реформ, змін і захисту України? Рушійною силою є місцеве самоврядування. І я пишаюся, що наша команда – це є ті, хто створили армію. Наша команда – це є ті, хто захистили мову. Наша команда – це є ті, хто заснували Церкву Православну України і отримали Томос. Наша команда є ті, хто рухає країну в Європу і рухає країну в НАТО, внесши відповідні зміни до Конституції. До речі, я всіх хочу привітати. Сьогодні є День Конституції. І ця Конституція набагато краще, ніж вона була прийнята в 96-му році. І чим же вона краще? А тим, що там є мета. Це і членство України в ЄС і НАТО, яких внесла наша команда. Але є одне величезне досягнення, яке не включено в традиційну формулу успіху нашої команди, і це називається децентралізація. Децентралізація – це не балаканина, це не реверанси в бік територіальних громад і міських голів, що ми вас любимо, шануємо, поважаємо. Якщо хочете цинічно, децентралізація – це гроші. І результатом головним моєї політики децентралізації було, що вже в 2018 році ми зробили величезний внесок, коли кошти територіальних громад перевищили кошти державного бюджету. Оце є моя мрія і моя мета. Бо левова частина грошей має залишатися в громадах, бо громади найбільш ефективно використовують ці гроші. І життя підтвердило правдивість цієї нашої спільної стратегії. І герої, які були організовані, починаючи від Києва і закінчуючи Черніговом, починаючи від Харкова і закінчуючи Кривим Рогом, вони базувалися на місцевому самоврядуванні. І саме там формувалися сьогодні загони, які дозволили захистити. Фінансово левова частина грошей місцевих бюджетів пішла на підтримку армії. І виявляється, що використовувалися ці гроші найкращим чином. Сьогодні з нами воїн, син нашого секретаря Радехівської ОТГ пані Марії, Роман Слободян.
У нас є Ніконенко Олександр, голова фракції ЄС Новояворівську.
Василь Кирилюк, наш голова Європейської солідарності в Куликівській громаді. 2 тижні тому Василь був під Соколом на позиціях на напрямку Очеретино. На жаль, знайшла куля, але все буде добре.
Це ще раз демонстрація того, як і яка політична сила сьогодні найбільше представлена на фронті. І в тому числі і серед депутатів Європейської солідарності, які добровольцями мобілізувалися на контракті і виконують зараз завдання бойові.
Чи можемо ми розраховувати на якусь підтримку або допомогу в тому, щоб не побоюсь того слова, десь лобіювати серед наших партнерів, що ці будуть проекти великі для нашого району, бо ми розуміємо, що залучаючи навіть кошти на господарку, ми залучаємо в майбутньому кошти для податків держави. Чи ми можемо звертатися або десь мати таку підтримку від наших колег, які є в Європарламенті, які сьогодні теж десь долучилися з такою дружньою?
Ми не маємо лобіювати проекти Львівської районної ради. Навпаки, ми маємо створити в рамках нашої фракції в парламенті консультативний орган, тим більше, що представник Європейської солідарності очолює комітет з європейської інтеграції, для того, щоб кожен керівник громади, кожен голова ради мав можливість звернутися до НІК і спитати, по якому з проєктів, а їх десятки, ми можемо мати доступ до коштів щодо фінансування або співфінансування. І я гарантую, що ви найбільш кваліфіковано отримаєте перше консультацію, а по-друге, ми допоможемо і оформити, і звернутися до відповідних структур Європейської комісії, європейських урядів щодо реалізації проєкту.
На сьогоднішній день ще стоїть питання по укриттях шкіл. У нас найбільша школа в місті, розроблено вже ПКД, але ми стикнулися з проблемою, це 25 мільйонів. Це не осяжна сума для громади, але якщо Львівська область взагалі позбавлена субвенції на укриття, і якщо на сьогоднішній день відмінять дві стіни, то ми стикнемося з тим, що ми змушені будемо закрити 16 шкіл.
І чи є якісь,
Із-за відсутності укриття.
чи є якісь взагалі механізми допомоги? От.
Я бачу єдиний механізм зараз цього, крім допомоги партнерів, бо ми спробуємо включити добудову укриттів для закладів освіти. Є створення цільової субвенції в структурі державного бюджету України. 15 вересня бюджет наступного року має вже бути внесений до Верховної Ради. І наші пропозиції тоді, субвенції щодо укриттів для закладів освіти по всій країні, нас там буде. Тому моя порада: готуйте зараз за рахунок власних коштів ПКД, щоб у нас уже одразу ж, як тільки буде прийнята субвенція, щоб ви одразу мали можливість починати будівництво.
Якби ми мали можливість, тільки недавно був прийнятий закон, що ми можемо на законодавчому рівні напряму робити субвенції. ПДФО, щоб повернули, тому що це незаконно, і я вважаю, що це деструктивно і абсолютно не за цей рік показало, що воно ніякої перспективи не має. Друге, я би просив, щоб на законодавчому рівні відпустили все-таки НКРЕ водоканали, тому що це йде тотальне знищення водоканалів. Якби ми обґрунтовані мали тарифи, ми би дали собі ради.
Я повністю вас підтримую, що дуже багато неправильних, нерозумних, некомпетентних і дилетантських рішень. Але я не ходжу по вулицях і не кричу, що рішення некомпетентні, а я пропоную альтернативу. По тарифам. Про складне питання для мене. Тому що я, навпаки, зараз виступаю категорично проти підвищення тарифів на електроенергію. Тому що підвищення тарифів суттєво погіршує рівень життя людей і не вирішує проблеми енергетики. Бо людям байдуже, що вони підвищені кошти від тарифів спрямують на будівництво атомних електростанцій, які будуть працювати через 15 років. Ви доживіть це 15 років. І при цьому нам простіше було, щоб ми виїхали за кордон, уклали угоди підтримки української енергетики на суму 2,4 мільярда доларів, чим забирати останні гроші з кишень українців. І я би вийшов зараз в такий самий спосіб для компенсації різниці між тарифами і собівартістю для місцевих громад. В мене прохання, якщо є будь-який проєкт, шукайте, укладайте предконтрактні угоди. Ми маємо створити Умовно кажучи, енергетично незалежні громади.
Я вернусь до теми генерації. Якщо з сонячною генерацією все зрозуміло, але сонячна генерація – це є літо і день, то на сьогоднішній день питання вітрової генерації дуже-дуже тяжке. Коли люди стикаються з розумінням, які документи потрібні, ну, руки опускаються. Я би хотів би вас якраз просити ініціювати чим пошвидше закон, який би спростив встановлення таких вітрогенераторів.
Передайте нам, будь ласка, які саме нормативні документи треба спростити для встановлення. І ми на час воєнного часу можемо прибрати всі ці проблеми, які зазвичай ми підтримали, зараз ми вважаємо за можливе призупинити їх дію. Так що передайте, будь ласка, це все, ми просто включимо в закон для спрощення паперів.
На завершення, як символ нашої перемоги, як символ нашої єдності, завершили нашу зустріч славним України.